Давайте сьогодні поговоримо про те, як же виглядає гінгівіт та пародонтит. Прошу. Ось так у нас на фото виглядає гінгівіт. Ми явно бачимо кровотечу, яка присутня в стані спокою. Ось кровотеча. Бачимо опущення ясен в цій ділянці. Також бачимо м'який наліт, бачимо ознаки демінералізації, тобто під нальотом у нас псуються зуби. І ось такий гінгівіт комплексно потрібно лікувати разом із терапевтами та ортодонтами. Тут на фото в нас зображений пародонтит. Пацієнт раніше проходив періолікування і звернувся знову в клініку з скаргами на кровотечу, чутливість і неприємний запах з ротової порожнини. Тут також у нас зображений пародонтит. Ми бачимо, як виглядає оголення зубів, бачимо твердий наліт, бачимо запалення ясен, бачимо металеві конструкції, які в майбутньому потрібно замінювати. І це класичний вигляд пародонтиту. Ось також ми бачимо пародонтит, бачимо припухлі ясна зверху на зображенні, бачимо карієси, які будуть в майбутньому лікуватися, також бачимо тверді відкладення, бачимо припухлість ясен, а фотографія, яка знизу, це вже початок лікування, тобто ми провели професійну гігієну і далі періопацієнта продовжуємо лікувати. І ще ось один вигляд пародонтиту. Ми бачимо не тільки опущення ясен, бачимо не тільки запалення, також бачимо і гноєтечу із пародонтальних кишень. Тому цей пацієнт також зараз активно проходить періолікування. Тут також є пародонтит, тут дуже гарно видно твердий наліт, внаслідок якого ясна починають опускатися. Бачимо забарвлення ясен яскраво червоного кольору. Пацієнта турбує неприємний запах з ротової порожнини, хоче повністю просануватися та пролікувати пародонтит, чим ми зараз і займаємося. Це у нас металева коронка, і ось тут у нас відсутній зуб, і зробили типу такий як місток, який ні до чого не кріпиться. Тобто він кріпиться, по суті, коронка кріпиться до зуба, тут у нас пустота, і так виглядає ця конструкція. Пацієнтку також вона не задовольняє, і вона її планує замінити. Тож, друзі, давайте підсумуємо. Якщо вас турбує кровотеча, чутливість, рухомість зубів, неприємний запах з ротової порожнини, звертайтесь до нас в клініку, і ми подбаємо про те, щоб ваші ясна були міцними та здоровими.